Коли була оці така ейфорія, прийшов Трамп, все порішає, я сказав, що скоріше за все він буде тиснути на більш слабкого, на Україну. І так це відбувається. Тобто я не бачу в нього, ну, скажімо так, апетиту для того, щоб тиснути на Росію. От зараз ці начебто введені санкції. І це буде показник. Можна собі передбачити, що Віткофф почує в Москві, ну, принаймні негативну оцінку оцих нових напрацювань. От мені важливо такою, я б сказав, лакмусовим папірцем стане реакція Трампа. Чи будуть продовжені санкції, чи будуть вони застосовуватись послідовно і в повному масштабі. Це, в принципі, дасть тоді нам деяку уяву про те, як буде розвиватися ситуація. Якщо подивитися на основних гравців, крім України, на США і Росію, то в позиції Трампа, як на мене, вони в континіумі залишаються ті ж самими. І Путін хоче отримати по максимуму, тобто його навіть не влаштовує те, що йому пропонується.